Сьогодні вранці несподівано, ну як завжди несподівано, поїздом до Києва приїхав держсекретар С Ш А Ентоні Блінкен, великий друг України. Він, за його словами, повернувся до Києва, щоб продемонструвати нашу непохитну підтримку Україні, яка захищає свою свободу від російської агресії. Блінкен також додав, що сподівається послати сильний сигнал заспокоєння українцям, які, очевидно, перебувають у дуже складному становищі. Що може бути метою візита Блінкена? Це перший візит після виділення американської допомоги. І хоч зараз найактуальніше питання – це доставити цю зброю якнайшвидше до Києва, я чомусь думаю, що там будуть розмови не про зброю. Про зброю все-таки по лінії Остіна, Міністерства оборони, там з начальником об'єднаного штабу, об'єднаного цього управління начальників штабів розмовляють. І цей процес, він іде незалежно від приїзду чи не приїзду Блінкена, чи ще когось із вищого політичного керівництва. Тут очевидно, що розмови більш високого порядку. Що саме? Ну, в будь-якому разі, я думаю, що темою розмови це, скажімо так, проблема війна і мир, війна і переговори, переговори на яких умовах, на яких умовах да, на яких умовах ні. Ось це, я думаю, будуть обговорювати, можливо, вже обговорюють на Банковій у найвищому кабінеті. Ну, ми пам'ятаємо, що такі приїзди західних високопосадовців, того ж Бориса Джонсона, відбувалися у критичні моменти нашої історії, коли були майже укладені Стамбульські угоди. Джонсон приїхав і, на щастя, їх розірвав, тому що України вже б давно б не було. Чи можна предположити, що щось подібне зараз укладено і Блінкен приїхав це виправляти? Ну, не знаю. Інформації немає жодної. Можливо, не укладено, можливо, щось готується. Американці, звичайно, тримають руку на пульсі. Це наше щастя. Американці і європейці, найперше американці, бо в Європі вже, на жаль, немає Бориса Джонсона на високій посаді. Американці не дадуть Україні пропасти, навіть якщо е, її спробує хтось здати із наших. Тому е, я думаю, що він приїхав, скажімо так, коригувати нашу українську позицію у переговорах із ворогом, якщо такі ведуться. Ну, я думаю, що Ні для кого не секрет, що десь вони на якомусь рівні ведуться. А якщо не ведуться, то мова може йти про позицію. Ми ж збираємо саміт миру, після якого, як сказав Кулеба, наш міністр закордонних справ, будуть переговори з ворогом. Звичайно, що за нашими переговорниками потрібен глаз да глаз. От цей глаз приїхав. Дай Бог йому удачі.